Житловий комплекс «Сонячне» у Рівному повністю готовий до початку опалювального сезону. Тут замінили інженерні мережі опалення, що дозволить мінімізувати тепловтрати. Якщо раніше працював механічний тепловий лічильник, то нині будинок обладнаний сучасним погодозалежним. Запуск теплоносія планується на початку жовтня.
Цей будинок специфічний, тому що навіть в самій адресі закладено цей код князя Острозького чотири дроб шість, тому що чотири під'їзди у нас іде п'ятиповерхівка, там є свій ввод системи опалення, і дев'ятиповерхівка, в якому ми знаходимося, тут другий ввод системи опалення. Тут був механічний тепловий лічильник, який на сьогоднішній день вже замінений на погодозалежний.
Капітальний ремонт системи провели за програмою «Енергодім». Роботи включали заміну аварійних ділянок трубопроводів, оновлення їхньої ізоляції та встановлення балансувальних вентилів. Завдяки цьому вдасться заощадити до двадцяти відсотків теплоносія.
Виконується проект, експертиза і далі всі процедурні питання, які з фондом погодження. Ось, а самі роботи десь в межах двох місяців. Ну, все готово, ми чекаємо тільки подачу теплоносія для того, щоб зробити налаштування, <clears throat> збалансувати систему і запустити, щоб люди користувалися.
Мешканці багатоповерхівки сподіваються, що вкладені кошти допоможуть зменшити платіжки за тепло. Хоча тарифи залишаються незмінними у порівнянні з минулими роками, люди очікують більшої ефективності та комфорту.
Від нової системи опалення очікуємо тільки економію коштів на, за один квадратний метр. А раніше працювала механічна система. <clears throat> Приходилося, в залежності від температури повітря, ну, наружного повітря, приходилося приходити і вручну під, відкривати і закривати подачу теплоносія, щоб тим самим вирівнювати температуру в будинку.
Для повної енергоефективності дев'ятиповерхівку планують утеплити ззовні. Поруч уже розпочали роботи на п'ятиповерховому будинку.
Для того ми зараз здаємо звіт в фонд. Фонд відшкодує кошти, і після того, як вже буде зафіксовано, що тут є погодозалежний тепловий лічильник, ми зможемо подати на пакет Б, на утеплення фасаду.
Тим часом у Рівному розпочалося заповнення тепломереж технічною водою. Рівнетеплоенерго закликає мешканців та управлінців завершити ремонтні роботи у внутрішньобудинкових системах, перевірити герметичність та справність обладнання.
Ми відповідаємо за подачу теплоносія до теплопункту. А все, що знаходиться, всі тепломережі, які знаходяться в самому будинку, вони є власністю будинку і, відповідно, за їх підготовку відповідає або О С Б Б, або управлінська компанія. Відповідно, так само вони мали би перевірити готовність внутрішніх своїх тепломереж, в якому стані труби, в якому стані крани.
У компанії наголошують, своєчасне виконання цих заходів допоможе уникнути аварійних ситуацій та забезпечить безпечний старт опалювального сезону. Детальний графік заповнення тепломереж опубліковано на сайті Рівнетеплоенерго. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.